Вулиця Роменська у Сумах відома як Київський напрям. Від сьогодні тут з'явилась і алея каштанів, які давно є живим символом української столиці. Два сумські університети втілюють в життя спільний проєкт озеленення міста під назвою «Генеральні алеї».
Дякую сьогодні керівництву Сумського державного педагогічного університету за те, що підтримана не просто ідея нашого університету, а в цілому ідея оновлення, озеленення нашого міста в вигляді генеральних алей. Зараз ми на другому етапі, де планується всю вулицю Роменську, скажімо, озеленити каштаном Бріотті.
День довкілля, що відзначається з 1998 року, це не тільки традиція, а й добре продуманий екологічний проект озеленення міста, говорить ректор Сумського державного педуніверситету. Цьогорічна генеральна алея каштанів біля педагогічного стане візитівкою Сум і компліментом від сумчан Києву.
Завдяки ініціативі ректора академіка Ладики Володимира Івановича, а ця ідея виникла 3 роки тому, коли в питомнику спеціально для нашого університету, враховуючи те, що у нас в'їзд з міста Києва, це спільна акція міста Суми і двох університетів. І на міській території, на території університету ми сьогодні висаджуємо, близько 30 таких каштанів, м'яко-червоний, спеціальний такий каштан, який буде прикрашати не тільки наш університет, але і місто Суми.
Процесом висадження молоденьких каштанів керує Ігор Коваленко, багаторічний декан факультету агротехнологій СНАУ, а останні кілька років проректор з наукової роботи. Розповідає, проєкт генеральних алей – це липи на вулиці Кондратьєва, клени для Харківської, пірамідальні дуби. Для кожної з сумських вулиць спеціалісти СНАУ можуть запропонувати своє дерево.
Подібних алей в місті Суми на сьогодні немає. Це перша алея в Сумському педагогічному університеті. Унікальна рослина, надзвичайно красива, надзвичайно декоративна. Це дворічні, трирічні саджанці. Уже перші квітки з'являються на 5-7 рік, а пік його квітування наступає після 10 років.
Цього тижня великі акції з озеленення відбуваються і у всіх школах Сумщини.
Наші випускники в себе висаджують алеї випускників. І такий челендж уже він пішов по всім закладам освіти всієї області. І тому сьогодні якраз от такий старт челенджа серед науково-педагогічних працівників. І ми побачимо красиві через деякий час красиві алеї дерев.
Заходи з озеленення, що традиційно проходять навесні по всій Сумщині з нагоди Дня довкілля, під час війни мають для кожного особливе значення. Це як тріумф життя і віра в перемогу.
Така акція – це не тільки допомога довкілля, це і певна можливість згуртувати громаду навколо спільної мети, поспілкуватися, розвантажитися емоційно, а саме головне – дати надію на відновлення. Можливість показати всьому світу і самим собі, що ми здатні відновитися, і ми здатні перемогти, і ми віримо в нашу перемогу.
Червоноквітний каштан Бріотті планують висадити по всій протяжності вулиці Роменської. Спеціалісти говорять, він і квітує дуже гарно і стійкий до уражень шкідниками. Новини СТС.